Понад 80% українців вважають, що економічна ситуація в Україні за останній рік погіршилася. Крім того, більше половини стали менше впевнені щодо майбутнього. Такі результати опитування, які провела соціологічна група «Рейтинг». Максимальне матеріальне становище покращилося лише для 4% українців.
Ну, слава Богу,
Ти належиш до цих 4%?
<laughs> що не знущайся.
Чому? Я належу.
Ну, <clears throat> це супер, це класно.
Це правда.
Це класно. І я насправді, я щасливий, що є люди.
А я просто завжди правду кажу, да.
Я щасливий від того, що є люди, дійсно, у яких покращилось матеріальне становище, це супер. Ну, у мене погіршилось, я не жаліюсь, я стараюсь там всіми силами підтримувати якийсь рівень життя своєї сім'ї. Я розумію, що зараз тяжкий час і, ну, все могло бути набагато гірше. Тому для мене це, ну, там, проблематика, яку треба пережити. Якщо дозволиш, я ще буквально одною реплікою згадаю минуле питання, згадаю Охматдит. Я просто згадав одну ситуацію, яку я маю тобі розказати, і вона відкриває, от ми часто задаємо питання, чому так відбувається. Я якось з молодшою донькою потрапив в токсикологію Охматдиту. Вона схопила, з'їла таблетку, слава Богу, нічого страшного. Ми там більше перелякалися, ніж, але там все одно їй крапельничку ставили. Туди в токсикологію потрапляють з більш такими тяжкими випадками. Це коли там особливо часто трапляється. І, до речі, застереження для всіх батьків, слідкуйте обов'язково за цим. Цьому треба приділяти увагу, щоб, не дай Боже, дитина там не випила миючий засіб для посуду, пральний порошок.
Воно то смішно звучить, правда, це дуже-дуже серйозна штука, так.
Це просто жахлива штука, ну, дуже-дуже-дуже небезпечна. І ми, ну, просто з незнання батьки можуть до цього ставитися, ну, так.
Ну так, поверхово якось, так, дуже.
Да, дуже поверхово. Насправді це дуже небезпечна штука, і таких випадків, з такими випадками везуть тільки в Охматдит, тобто ніхто не може працювати, особливо з маленькими дітьми, ніяка лікарня, приватна, не приватна, отам, що називається, всі рівні. Що олігарх якийсь, що звичайний, всі абсолютно рівні, якщо, не дай Боже, таке з дитиною сталося.
тут таке.
І проблема, яка є в Охматдиті, про яку мені розповіли лікарі, коли там серйозний опік у дитини, її обов'язково треба вести на УЗІ. УЗІ це є тільки в Охматдиті, особливо для маленьких дітей. Рочок, два рочки, немовлятка, а це може статися абсолютно з кимось. Ну, часто випадковість. Наприклад, я був в палаті, зі мною був чоловік з донькою також лежав, просто старша дитина, там старшій дитині, умовно кажучи, 8 років, вона скинула щось і мала це підібрала. Ну, тобто це діти взагалі зробили, все було заховано на поличках, от сталася така біда. До чого я веду? У свята я потрапив, тоді було, я потрапив 7 березня. Наступний день був 8 березня.
Так. От часу вже немає, так.
Рентген не працював.
Тобто оці свята, державні свята, і уявляєш, рентген не працює, діти харчуються глюкозою через трубку, а рентген не працює.
Отак, отак. О.
Тому що є от якісь радянські такі правила, що ми там не працюємо у свята.
Отак, отак вам, да?
Вони, оці речі до цих пір залишаються. Ця зарегульованість до цих пір залишається. Її треба прибирати.
Так, Влад, я зараз дуже швидко. Зеленський вніс до Ради законопроект, згідно з яким військові, які беруть участь у операції в Курській області, отримуватимуть ті самі виплати та преференції, що й учасники бойових дій на передовій. ЗМІ повідомляють, значить, полковника Бориспільського ТЦК забрали у кайданах співробітники СБУ. Добровольчий батальйон ТРО Бориспільщини повідомляє, притягують його до відповідальності по статті 114 та перша частина і 369 друга частина – це перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань, зловживання впливом, службовим становищем полковника Бориспільського ТЦК. Ти уявляєш? Да.
Буває.
Буває. Тепер зараз я отримав вже результати нашого опитування. Чи готові ви на збільшення податків задля підтримки ЗСУ? Так звучало, шановні друзі, запитання. Значить, так, армія найголовніше. 42% ваших голосів, активні глядачі, так висловилися. Ні, я і так доначу 16%. Ну, от така в людей позиція. Це, ну, те, що є, то є. Допомагати треба не коштом людей 32%. Ну, ви ж правильно, в принципі, розмірковуєте, що є звідки брати. Ми ж вже говорили в першій годині, що і митниця, і різні є такі сфери, де якщо порядок, як кажуть, навести, то там не один мільйон доларів знайдеться. Нехай вирішують фінансисти. 10% глядачів так само сказали. Ну, тобто є просто дійсно, довіряють фахівцям. Хочеться вірити, що фахівці теж фахівці. І українська така от на закуску, так би мовити, інформація, українська олімпійська чемпіонка Ярослава Магучих переказала українським захисникам на мільйон гривень з призових після Олімпіади. Спортсменка наголосила, як важливо підтримувати тварин зоозахисникам, які знаходяться в притулках. Давайте послухаємо і вже буду, Влад, тобі дякувати.
Зараз в Україні дуже багато безпритульних тварин, і притулкам потрібна підтримка, щоб подбати про кожного. Крім фінансової та волонтерської підтримки, ви можете брати тварин із перевірених притулків у свої сім'ї, незалежно від породи. Мікі теж із притулку і теж безпородистий, але він найкращий у світі та мій улюблений стрибун. Тож, якщо у вас є можливість врятувати тварину, врятуйте.
Влад, тут олімпійська чемпіонка переказує кошти, і точно не малі, зоозахисникам, ну 1 мільйон гривень, так, з призових. А тут полковника Бориспільського ТЦК забирають у кайданках співробітники СБУ. Країна, ну знаєш, не контрастів, а це просто да.
Те, про що ми з тобою говоримо, весь... У нас червона нитка сюжету, весь ефір про мародерство в час війни. Ну, от воно так і є. Не можна мародерити, правоохоронна система має хапати цих мародерів. Треба ратифікувати міжнародні угоди, адаптувати законодавство до Європи, до Сполучених Штатів Америки і прибирати оці зарегулювання, які у нас є, і для того, щоб тендери і Охматдит нормально працював, інші лікарні.
Скажи, будь ласка, а от раніше ж теж його немало цього всього було. Я розумію, не було війни. Теж випадки подібні були. Просто про це якось чи не так говорили?
Не так говорили.
Чи, ну, не так говорили часто.
Журналісти, репортери, засоби масової інформації. Журналісти виросли молоді журналісти, виросли досвідчені журналісти, виросли нові засоби масової інформації, які показують зуби, які не погоджуюсь на якусь редакційну політику.
Ну, ти теж правий.
Чи...
Журналіст, який вже, знаєш, з досвідом, йому не те, що втрачати нема чого, він просто собі вже може дозволити говорити все, що він вважає за потрібне, щоб воно не суперечило чинному законодавству і відповідало реаліям.
Безумовно. Безумовно.
А журналісти молоді, Влад, ти правий, вони такі, що їм теж, знаєш, ще невідомо, хто буде попереду, як кажуть. Тому що там просто рвуть зубами, якщо несправедливість або якісь перегинання, зловживання. Ну, тому що, ну, хочеться ж жити в нормальній ж країні, а не займатися якимось, я не знаю, справами.
Тому я вважаю, що це перемога української журналістики. Те, що це все стає, ну, те, що це все піднімається, з цього приводу піднімається величезний хайп. І це все стає відомо людям, широко відомо.
Все, Влад, я тобі щиро дякую, тисну тобі руку, приходь, не забувай. Громадський діяч Владислав Михайленко був гостем нашої третьої години нашого вечору лайв. Так ми підсумували розмову і дуже класно ми підсумували. Тепер дивіться, зараз на вас очікує вечірнє звернення президента України Володимира Зеленського. Далі, повірте на слові, класний сюжет нашої колеги Христі Луцик. Все там дізнаєтесь, там є що подивитися і про що дізнатися, що послухати. Шановні друзі, я щиро дякую вам за увагу. Для вас, як і завжди, з величезним задоволенням працював Сергій Дойко. Це